Всім привіт! На сільських ставках, де зазвичай взимку рибалю з криги на мормишку з мотилем, можна піймати окуня та плітку. Інколи клює карась та короп, але не на кожному ставку ці види риб клюють взимку та потрібна плюсова температура. А ось плітку можна стабільно ловити на протязі всієї зими. Відео розраховане на початківців, тому досвідчених рибалок попрошу написати в коментарях свої поради у ловлі плітки з льоду взимку. Плітка добре ловиться на гру мормишкою та на стояка, коли ви кладете вудку біля лунки і чекаєте на клювання риби. Кожний ставок – це специфічна водойма, і потрібно зрозуміти, чи в даній водоймі плітка краще ловиться на гру мормишкою чи на нерухому мормишку. На тих ставках, де зазвичай рибалю, плітку краще активно шукати по водоймі на гру мормишкою. Потрібно поекспериментувати з кількістю мотилів на мормишці, інколи підібрати колір мормишки та коли плітка капризна, взяти вудку з тонкою ліскою. Також пробував ловити плітку на стояка. В тому місці, де вдалося піймати декілька рибин на гру мормишкою з мотилем, виставляв 5 вудок, підсипав в лунку манку і в такий спосіб інколи теж вдавалося половити плітку. Але все-таки активний пошук риби та ловля на гру мормишки давала більш кращі результати, як ловля на стояка. Оскільки замічав, що багато риболовів ловлять плітку на стояка, то тут можна виділити два напрямки ловлі. Це використовувати кивок чи поплавок для відслідковування клювання риби. Оскільки мені більше подобається ловля плітки на гру, то на стояка дуже рідко рибалю і купувати окрему вудку з поплавцем немає бажання. Але скажу з власного досвіду, що на стояка краще користуватися поплавком, чим кивком. Адже часто під час риболовлі дує вітер і розхитує кивок, тому всі делікатні клювання риби можна пропустити. Хіба якщо ви рибалите у безвітряну погоду або в очереті, де вітер не заважає. Якщо ви вирішили, що ловити плітку вам більше подобається на стояка, чим на гру, тоді краще зробити вудку з зимовим поплавцем і ловити в будь-якому місці водойми, адже вітер заважати рибалити не буде. Взимку плітку з-під криги доводилося ловити на мотиля, тісто з манки та плавлений сирок. Оскільки часто активно шукаю плітку по ставку з грою мормишки, то мотиль для мене найкраща наживка. Також інколи ловлю на гру з мормишкою з тістом з манки, але лише тоді, коли на вулиці плюсова температура. Коли на вулиці мороз, то з тістом з манки незручно рибалити. Тісто липне до пальців, коли намотую його на мормишку з шприца, і потрібно мити руки, а при мінусовій температурі часто цього робити не хочеться.
На стояка використовую всі наживки, що беру з собою на риболовлю. Мотиль зручний тим, що після клювання риба часто його не збиває з мормишки і можна продовжити рибалити. Манка теж добре тримається на гачку. А ось кусочок плавленого сирка риба часто збиває під час клювання, і якщо плітка не засіклася за мормишку з гачком, потрібно кожного разу перенаживляти сирок після клювання. Якщо ж ви не замітили, як клювала плітка на плавлений сирок, у вас буде пуста мормишка без наживки і клювання риби в цьому випадку не буде. Ви втратите час на риболовлі, поки не перевірите мормишку і не наживите плавлений сирок знову. Ловля плітки взимку з льоду дуже цікава риболовля. Є безліч варіантів ловлі цієї риби, яка також дуже добре клює на різні безмотилки, але для новачка раджу розпочинати вчитися ловити цю рибу з мормишкою та їстівною наживкою. Хіба якщо ви їдете на риболовлю з досвідченим рибалкою, який вміє і покаже вам, як ловити плітку на безмотилки, тоді можете спробувати цей цікавий вид ловлі риби. А мені цікаво походити по ставку в пошуках плітки з мормишкою та мотилем. Трофейної риби не ловив, але під час ловлі риби на стояка в колеги плітка за 200 грам вкрала вудку на його очах. Перед тим, декілька хвилин тому, він жалівся, що в нього бракована вудка і рибалити нею немає бажання. От риба почула його бажання і вкрала вудку. Весело було на тій риболовлі, але, на жаль, відео в той час не знімав.